Політик Сергій Тігіпко наполягає на швидкому реформуванні аграрного комплексу. До Дня працівників сільського господарства він відвідав підприємство «Агроком» в селі Верхнє Торецьке, що на Донеччині. Це господарство, як і багато інших в Україні, гостро відчуває брак державної підтримки.
Ни растениеводство, ни животноводство не получают дотации. И сегодня очень трудно выживать своими силами. Тем более, что дотации нет, еще нет кредитования.
Вітчизняне сільське господарство – одна з найбільш дотованих галузей, але часто кошти не доходять за призначенням.
Ми великі гроші витрачаємо на те, щоб стимулювати сільське господарство. Приблизно 12 мільярдів гривень це по року у нас виходить. Але хто її отримує? Одні отримують, одні не отримують. Там є елементи корупції, про які говорить вся країна.
Для реформування аграрного сектору Сергій Тігіпко пропонує створити державний земельний банк як ефективний механізм торгівлі землею та впорядкувати оренду угідь, а ще контролювати паливний ринок.
Безумовно, це зговір монополістів іде, які знають, що сільськогосподарському виробникові нема куди діватися, і він все одно буде купляти, тому що йому потрібно і зібрати врожай і посіяти на наступний рік. Тому потрібно антимонопольний комітет повинен дуже жорстко працювати.
Політик привітав аграріїв з наближенням професійного свята і наголосив, що село може вивести Україну з кризи та стати надійною базою економічного розвитку країни.